Як зрозуміти, куди саме впроваджувати A I в маркетингу та продажах своєї компанії? Цікаво? Погнали. Значить, фреймворк, можете фоткати, я вам зараз його покажу. Customer Journey. Пройдіть по цьому клієнтському шляху, яким чином це зараз у вас побудовано. Потім подивіться, де у вас є gap и, зони росту. Да? Тобто, де у вас найбільше, от саме в вашому, вашому Customer Journey просідає, просідає процес. І подивіться, яким чином саме цей процес може підсилити A I. Також потрібно розуміти, які у вас цифри, да, на, на, на всьому цьому клієнтському шляху. Тобто, які, скільки людей про потенційних клієнтів, аудиторія, да, про вас знає, скільки стають лідами, які там потенційно заходять на ваш сайт, зараз дуже спрощую. Потім, скільки з них становляться клієнтами, тобто роблять якусь заявку, роблять якусь е, ітерацію, да, теж називається C P A, да, action, action, щоб стати вашими клієнтами, скільки потім з них стає клієнтами і скільки потім е, лишаються на retention. Розумієте оцю логіку, так? Відповідно, які там є інструменти, які A I-рішення можуть покращити цей процес. Оце перший, перший такий підхід, на який ми дивимося. Да? Тобто дивимося на клієнтський шлях і дивимося, де нам потрібно покращення і як, наскільки воно, а, які цифри воно покращить будь- будь-яке впровадження будь-якої інновації в цей клієнтський шлях.